Увага! Розіграш! Під час перегляду цього відео ми розігруємо 100 гривень. Щоб взяти участь в розіграші, треба: перше. Бути підписником на каналі Банківський клуб. Друге. Поставити лайк під цим відео. Третє. Залишити смачний коментар по темі цього відео. Виграш 100 гривень перерахуємо на картку тому, чий коментар станом на завтрашній ранок збере найбільшу кількість лайків. Всім привіт! В сьогоднішньому відео я би хотів затронути тему безробіття, і відео буде інформативного характеру. Я би хотів вам показати цікаву закономірність, яка відбувається зараз в країні з безробіттям, як ведуть себе українці під час безробіття, водночас не звертаючи до центру зайнятості, які вплинули фактори на те, що українці не йдуть до центрів зайнятості за соціальною допомогою, і взагалі подивитися, яка ситуація з безробіттям в країні. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши на кнопку «Підписатись» під цим відео. В Україні кількість українців, які не мають роботи, продовжує знижуватись з червня 2022 року на тлі війни. Так, у квітні 2023 року вже налічується 137 тисяч офіційно зареєстрованих безробітних. І от ми бачимо, що графік зареєстрованих безробітних падає з 2022 року. Йдемо далі. Як зазначається, у квітні 2023 року офіційна кількість зареєстрованих безробітних знизилась на майже 13 тисяч осіб порівняно з березня 2023 року, тобто за місяць 13 тисяч зареєстрованих безробітних зменшилось. І так, в результаті в березні 2023 року зафіксовано 150 тисяч зареєстрованих безробітних. І цей показник вкотре оновив рекорд за історію спостереження в Україні. Він удвічі менше, ніж було рік тому, тобто в березні 2023 року, а було майже 29 тисяч осіб. Тобто майже в два рази за рік зменшилась кількість зареєстрованих безробітних в Україні. Зауважимо, що 72% зареєстрованих офіційних безробітних становлять жінки. Навантаження на одне вільне робоче місце, тобто вакантну посаду, впало майже вдвічі. Які ж все ж таки причини зниження офіційно зареєстрованих громадян по безробіттю? Раніше заявляли, що статистика безробіття спотворена за рахунок низької кількості охочих ставати на облік до центру зайнятості, хоча у травні 2022 року було запроваджено зміни про спрощення реєстрації, і це повинно було по факту збільшити кількість зареєстрованих безробітних, але їх навпаки зменшилось. Які ж причини? Перша причина – це скорочення періоду виплат та недосконалість законодавства. Виплати з безробіття здійснюються тільки 90 днів, а не так, як раніше, майже рік. А чоловіки зобов'язані перед реєстрацією із безробіття надавати документи в військкомати. Також офіційних безробітних тепер залучають до армії відновлення країни. Тепер, щоб отримати ті ж виплати, потрібно розбирати завали після ворожих обстрілів, рити окопи, рубати дрова та займатися іншими справами за малу зарплату. І як ми бачимо, дуже цікавий фактор, кількість зареєстрованих зменшується, але зменшується не із-за того, що є багато пропозицій на ринку по роботі, а із-за того, що законодавство, по-перше, зменшило період виплати по безробіттю. Раніше це було в середньому рік виплачували, зараз всього 3 місяці. Також, щоб стати на облік в центрі зайнятості, чоловікам треба пройти в військкомат. І не всі зважуються на такі дії. Тому по статистиці безробіття падає, а по факту фактична кількість безробітних росте з кожним місяцем. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши на кнопку «Підписатись» під цим відео.